Ми далі про те, що Росія влаштовує гібридні операції, аби усунути проєвропейський уряд Молдови та повернути країну до своєї сфери впливу. Як повідомило видання «Політіко», про це заявила коаліція, яка складається із Канади, Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Коаліція звинуватила Росію у прагненні підірвати демократичні інститути Молдови напередодні президентських виборів і референдуму про членство Молдови у Європейському Союзі. Також, на думку країн коаліції, Російська Федерація підтримує опозиційних кандидатів, які виступають проти президента Майї Санду та підбурює жителів країни до протестів. Не можемо оминути і актуальні події зараз на фронті, і все, що стосується, зокрема, Харківської області. Давайте далі будемо теж висвітлювати. Силам оборони України вдалося повністю стабілізувати ситуацію на напрямку Стрілече Глибоке, що на Харківщині. Про це повідомив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Юрій Федоренко. І, за його словами, росіяни, усвідомлюючи важливість втрачених позицій, та намагаються все-таки їх повернути, підтягуючи додаткові резерви. Утім, Збройні сили України всі спроби контратак противника наразі відбивають.